Вітаю, друзі, 8 липня. Зелені гниди. Один гвалтівник, інший корупціонер, третій пиво крав в супермаркеті, четвертий ще щось. Це обличчя нинішніх зелених гнид з Верховної Ради. А тут таке заробітки, паспорт, квартира в Москві і жодних запитань навіть під час Великої війни, повномасштабної російської агресії у нардепа від «Слуги народу» Романа Каптєлова. У нього провели обшуки в рамках можливого всього-навсього недостовірного декларування. У той час, як тисячі українців зазнають цькування навіть за давні зв'язки з Росією чи через використання російської мови, народний депутат від партії «Слуга народу» Роман Каптєлов залишається поза критикою, будь-якою критикою, попри факти, які викликають просто обурення, подив і так далі. Національне антикорупційне бюро провело обшук у помешканні Каптєлова в межах кримінальної справи щодо можливо недостовірного декларування. Приводом для розслідування стало журналістське розслідування «Схем» Радіо Свобода, яке викрило численні невідповідності в декларації нардепа. Журналісти встановили, що дружина Каптєлова Євгенія є громадянкою Російської Федерації та мешкає в Москві, де працює на державну установу Об'єднання культурних центрів Південно-Західного адміністративного округу. Вона отримує регулярну зарплату від російської держави. Лише у 2024 році це понад 700 тисяч рублів, близько 300 тисяч гривень. Крім того, дружина депутата проводить онлайн-тренінги для росіян. Це в той час, коли йде війна, велика війна. Водночас родина парламентаря ще з 2015 року володіє квартирою в Москві. Частина цієї нерухомості оформлена на дружину та дітей Каптєлова, частина на нього. Вартість незадекларованої частки журналісти оцінили в близько 6 мільйонів гривень. У своїх деклараціях депутат про цей факт мовчить, так само, як і про доходи дружини. Не розлучається нічого. Цікаво, що Євгенія Каптєлова залишила Україну за місяць до початку повномасштабного вторгнення і оселилась, ну, звичайно, в Москві. Сам депутат тим часом неодноразово залишав Україну в 2022-2023 роках, зокрема в дні пленарних засідань Верховної Ради. І це збігалось з поїздками його дружини з Росії до Туреччини. Вони там зустрічаються. Відповіді на запитання журналістів щодо цих поїздок Каптєлов не надавав, а копій службових відряджень не показував. Їздив до дружини на зустрічі. Ну, все ж таки, чоловік і жінка, маємо зрозуміти. Війна, кров, бруд, лайно лється з усіх щілин, з усіх шпарин. Український народ стікає кров'ю, а його представник, народний депутат Ромочка Каптєлов, літає в Стамбул побачитись з дружиною росіянкою, яка мешкає в Москві. Таке кохання. Блокбастер можна знімати, і в СБУ жодних питань. 17 червня 2025 року детективи НАБУ провели обшук у Каптєлова та вилучили його iPhone 12 mini. Нардеп відмовився надати доступ до телефону, посилаючись на депутатську діяльність. Вдумайтесь. Суд дозволив арештувати гаджет для проведення експертизи та копіювання інформації. Кримінальне провадження стосується порушення статті 366-2 Кримінального кодексу України «Подання недостовірних відомостей в декларації». Навіть після початку розслідування Каптєлов подав відкориговані дані про доходи, однак майно в Росії досі не вказав. Особливо вражає контраст. У той час, як пересічних українців морально знищують навіть за те, що вони колись їздили до Росії, чи мають там родичів, чинний депутат від провладної партії, від владної партії, від партії влади безкарно живе із тісними родинними зв'язками з державою-агресором. Його сім'я не просто проживає у Москві, але й отримує зарплату від російської влади. І це під час війни, яка щодня забирає життя українських захисників та цивільного населення. Для розуміння, для вашого розуміння, друзі, Каптєлова розглядають в призмі лише можливого недостовірного декларування. А от щодо зв'язків з країною-агресоркою, до нього жодних питань абсолютно немає. Подвійні стандарти, от виходить, чим керуються в зелених владних кабінетах. Служба безпеки України має пояснити факт перебування в парламенті, а отже доступу до державної таємниці особи, яка не колишню, а чинну дружину утримує в Москві, де живуть його діти, з якими він із дружиною зустрічається регулярно в Туреччині, відпочиває, чих-пих, так би мовити. Питаннячка. Виходить, переможець конкурсу на директора БЕП не може мати зв'язки в Росії. Згоден, не може, призначати не можна. Але чому тоді народний депутат від «Слуги народу» може? А? Чим Каптєлов кращий від Цивінського, а? Як на мене, нічим. Як на мене, обидва не мають права мати доступу до державної таємниці, обіймати державні посади. І так далі, і так далі. Та й взагалі, відпустіть нах Каптєлова до дружини, а то він тут свій серед чужих, а там чужий серед своїх. Ну, десь от так от. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.